Трохи більше як через місяць, з 10 по 31 січня, триватиме реєстрація на пробне ЗНО. За 120 гривень можна буде знову перевірити свої знання з одного чи двох обраних предметів. А вже з 6 лютого розпочнеться реєстрація на справжнє тестування, яке відбудеться в травні. Часу, аби подати документи, буде цьогоріч менше – до 17 березня. Однак змінити дані можна буде ще до кінця березня.
Для тих, хто не має доступу до інтернету, до комп'ютера і до інших таких сучасних форм спілкування, в нас буде в області створено єдині пункти реєстрації. Їх, як правило, є два в області в нас на базі університетів. Це, як правило, випускники минулих років, бо для них це більш складніше, бо ми спілкуємося з школами, з керівниками навчальних закладів.
В 2017-му випускники шкільних іспитів не складатимуть державну атестацію, зарахують їм виключно за результатами ЗНО з трьох предметів. Традиційно українська мова і література обов'язково, математика або історія України і третій предмет на вибір. Загалом можна буде скласти тестування з максимум чотирьох предметів. Вже в 20-х числах травня відбудуться перші тести. Останні ж проведуть всередині червня.
Найголовніше це програми тестування, програми ЗНО, вони є минулорічними, тобто нічого не змінилося. За тими самими навчальними програмами буде відповідно формуватися зошит тестовий і не буде в нас рівнів тестів базового, поглибленого, все залишається на минулорічному рівні.
Також під час вступної кампанії 2017-го діятимуть сертифікати 2016 року, а подача документів на вступ у вищі навчальні заклади буде виключно електронною, за винятком окремих категорій абітурієнтів. Залишається і пріоритетність навчальних закладів.